Я Ганна Василевська. Вітаю вас і запрошую. Зброя для України на мільярди доларів США вироблятимуть, а Є С платитиме. Трамп обіцяє, Patriot уже в дорозі. Чи ризикне Путін розчарувати очільника США в черговий раз? Чинний уряд Дениса Шмигаля відправлять у відставку, а перша віце-прем'єрка Юлія Свириденко може очолити новий український уряд. Її кандидатуру запропонував Зеленський. Остаточне рішення за парламентом. Чи отримає урядниця підтримку Верховної Ради України? Є С прагне натиснути на нафтовий гаманець Р Ф, щоб скоротити воєнний бюджет агресорки. У Брюсселі обговорили вісімнадцятий пакет санкцій. Цього разу суперечки точилися довкола ціни на нафту і компенсацій для Словаччини. Чи вдалося домовитися? Тетяна Висоцька з Брюсселя розповість. Українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. Президент Володимир Зеленський у відеозверненні привітав з Днем Державності, Днем хрещення Київської Русі України. Це свято запровадили двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Нині очільник держави та головнокомандувач Зе Ес У говорив, зокрема, про геройство українських військових, які виборюють нашу державність, і про міць та витримку цивільних, що вкладаються спати у метро, паркінгах чи у коридорі квартир та в тилу допомагають фронту.
Саме так протягом століть і на Русі, і на Січі, в усі епохи, який би ворог із якого би боку не приходив, ніщо вороже не приживається на цій землі і не пускає тут коріння. І Україна залишається, залишається собою. І ранок неодмінно настає. Держава – це люди, їхня сила, стійкість, щирість, їхнє світло, герої на фронті, хто тримає позиції, хто щоночі збиває ракети і шахеди, хто гасить вогонь, хто розбирає завали, і кожен, кожен громадянин, який тримається увесь цей непростий час. Я дякую вам, мільйонам українців.
НАТО та США досягли домовленості щодо постачання зброї Україні. Сполучені Штати вироблятимуть її для нашої армії за кошти Європейського Союзу. Про нову угоду повідомив президент США Дональд Трамп під час зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте у Білому домі.
Україна отримає зброї на мільярди доларів, зазначив американський президент. Рютте підтвердив, що Україна отримає велику кількість військової техніки. Йдеться, зокрема, і про системи П П О «Patriot». Деякі з них надійдуть упродовж декількох днів, зазначив Трамп. Також президент уточнив, що одна з країн, яка має сімнадцять систем «Patriot», вже готова до їх відправки. Окрім цього, Трамп укотре висловив своє розчарування Росією, з якою неможливо досягнути мирної угоди.
I'm disappointed in President Putin.
І я розчарований президентом Путіним, бо думав, що ми укладемо угоду ще два місяці тому, але, схоже, цього не сталося. Тож, виходячи з цього, ми запровадимо вторинні мита. Якщо угоди не буде за п'ятдесят днів, усе дуже просто, вони становитимуть сто відсотків.
Генсек НАТО Марк Рютте на зустрічі в Овальному кабінеті наголосив, що допомога США – це справді важлива подія, і подякував Трампу за ініціативу. Підкреслив, що цілком природньо, що допомога Україні надходитиме коштом Європи. Генсек НАТО зауважив, що Україна ставиться до переговорів серйозніше, ніж Росія, і згадав, що переговори у Туреччині російська сторона перетворила на фарс. І замість діалогу привела на зустріч історика, який читав лекцію про події тринадцятого століття.
What it needs to have. Uh,
Ви хочете, щоб Україна могла захищатися від Росії, але ви хочете, щоб європейці за це платили. Це цілком логічно. Це базується на величезному успіху саміту НАТО, п'яти відсотках, а також на рішенні зберегти Україну сильною та збільшити нашу оборонну промисловість.
so if I was Vladimir Putin today,
Якби я був Путіним і ви б говорили про те, що плануєте зробити через п'ятдесят днів, я б подумав, що мені варто ставитися до мирних переговорів серйозніше, ніж я робив це раніше. Але якби я був Україною, я подумав би, що це справді чудова новина. Тож я хочу подякувати вам за це.
Кая Каллас розкритикувала п'ятдесятиденний ультиматум Трампа для Росії. Верховна представниця Є С із закордонних справ прибула на засідання Ради Є С. І в короткому інтерв'ю для журналістів привітала жорсткішу позицію Трампа щодо Росії, але заявила, що п'ятдесят днів, які він дав Москві, це занадто довго. Каллас наголосила, що тиск на Росію потрібно посилювати вже зараз, і закликала США активніше допомагати Україні, як це роблять країни Євросоюзу.
One hand, it is uh, very positive that uh, uh, President Trump is taking a strong stance on, on Russia.
З одного боку, дуже позитивно, що президент Трамп займає тверду позицію щодо Росії. З іншого боку, п'ятдесят днів – це дуже довгий термін, якщо ми бачимо, що вони також щодня вбивають мирних жителів.
On the other hand, uh, fifty days is a very long time if we see that they are killing uh, innocent civilians also every every day.
Тому зрозуміло, що нам усім потрібно чинити більший тиск на Росію, щоб вона також хотіла миру.
So, so uh, it's clear that we all need to put more pressure on Russia so that they would also want peace.
І добре, що американці роблять кроки, і я сподіваюся, що вони також нададуть військову допомогу в такому ж об'ємі, як це роблять європейці.
And, uh, uh, and uh, it's good that Americans are making the steps. Um, and I hope that they are also giving Military aid like uh, Europeans are giving.
Німеччина готується збільшити витрати на армію. Міністр оборони Борис Пісторіус закликав виробників зброї діяти швидше та збільшити виробництво боєприпасів, дронів і танків. Пісторіус заявив, що Німеччина планує підняти оборонний бюджет до понад півтори сотні мільярдів євро до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Це на сімдесят відсотків більше, ніж зараз. Як пише Financial Times, уряд країни уже створив необхідні умови для інвестицій, а тепер відповідальність на промисловості. Пісторіус підкреслив, що мир можливий лише з позиції сили, і німецькі війська готові воювати проти Росії та до оборони східного флангу НАТО. Пісторіус прибув до Пентагону, де разом із главою Міноборони США Пітом Гегсетом обговорив військову допомогу Україні.
In response to the shifting security landscape, Germany and our European allies have taken significant steps to reinforce the European contributions within NATO.
У відповідь на зміну безпекового ландшафту Німеччина та наші європейські союзники зробили значні кроки для посилення європейських внесків у НАТО. Ми зобов'язалися суттєво збільшити наші оборонні інвестиції, досягнувши п'яти відсотків нашого В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року.
We have committed to substantially increasing our defense investments, reaching five percent of our G D P by twenty thirty-five.
Згідно з нашим бюджетним плануванням, ми досягнемо трьох із половиною відсотків нашого В В П на основні оборонні витрати до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Our, uh, according to our budget, Germany budgetary planning, we will achieve three point five percent of our G D P on core defense spending by twenty twenty-nine already.
Тому ми беремо на себе відповідальність за оборону Європи, визнаючи, що внесок Сполучених Штатів Америки залишається незамінним для нашої колективної безпеки.
So we are determined to assume greater responsibility for Europe's deterrence and defense, while recognizing that
Президент Зеленський оголосив про кадрові зміни в Кабінеті міністрів України. Очолити уряд запропонував першій віце-прем'єрці Юлії Свириденко. Урядниця погодилася. Утім, остаточне рішення за парламентом.
Сьогодні я говорив з Юлією Свириденко, запропонував їй очолити уряд України та оновити його роботу на основі всього того досвіду підтримки українського виробництва, українського підприємництва, який є у Юлі, як у першого віце-прем'єр-міністра та міністра економіки. Колосальний досвід Дениса Шмигаля точно буде корисним на позиції міністра оборони України. Саме у цій сфері зараз максимум ресурсів країни, максимум завдань і дуже, дуже багато відповідальності. Розраховую на достатню підтримку народними депутатами нової конфігурації уряду України.
Українське суспільство має отримати чіткіші інструменти соціальної підтримки. Кожен український військовий, кожен український ветеран заслуговує на конкретну та відчутну державну повагу та вдячність. Рішення про призначення прем'єр-міністра України ухвалює Верховна Рада. Тож готуємось до взаємодії з парламентом та до представлення відповідних урядових кроків. Пропозиції щодо кандидатур членів уряду оголошу незабаром.
Юлія Свириденко в уряді працює від листопада дві тисячі двадцять першого року. Тоді вона обійняла посаду міністерки економіки та першої віцепрем'єрки України. До цього рік працювала заступницею голови Офісу президента, ще раніше у Чернігівській ОДА та заступницею міністра економіки в уряді Гончарука. У травні цього року саме вона ставила підпис під угодою зі США про співпрацю в галузі корисних копалин, а також представляла Україну на конференції з відновлення України у Римі. Відставка прем'єра автоматично тягне за собою звільнення всього уряду. Це питання невдовзі планують винести на засідання парламенту. Незважаючи на те, що стаття десята закону про режим воєнного стану говорить, що не можна змінювати кабінет міністрів під час воєнного стану. Попри це, президент вже оголосив, що досвід нинішнього очільника уряду Дениса Шмигаля буде корисним на позиції міністра оборони, а нинішній міністр оборони Рустем Умєров може перейти на дипломатичну роботу, очолити посольство України у США.
Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Війни уряд повною мірою виконує всі соціальні зони. Ми відходимо від розрізнених фрагментованих. Отримати пакунок школяра зможе цифровізацію та дебюрократизацію пенсіонерам, людям з інвалідністю, ветеранам, родинам із дітьми.
У Брюсселі міністри закордонних справ Є С вкотре розглянули вісімнадцятий пакет санкцій. Документ має обмежити ціну на російську нафту і відтак зменшити прибутки бюджету Р Ф. Логіка європейців така: менше грошей, менше можливості витрачати на війну проти України. Кілька тижнів посадовці узгоджували пакет зі Словаччиною. Прем'єр країни Роберт Фіцо вимагав допомогу з бюджету Євросоюзу, бо Братислава дуже залежна від російських енергоресурсів. Також своє «ні» висловлювали представники Мальти. То чи узгодили вісімнадцятий пакет санкцій? Ми запитаємо у нашої журналістки Тетяни Висоцької. Вона стежить за подіями у високих кабінетах Брюсселя. Тетяно, вітаю. Отож, які новини щодо нових обмежень для Росії? Що чутно в Брюсселі?
Вітання, вітання студія, вітання з кулуарів Ради Є С у Брюсселі. Сьогодні Рада Є С у закордонних справах якраз, можливо, зараз обговорює вісімнадцятий пакет санкцій. Перше питання порядку денного було Україна. До міністрів звернувся міністр закордонних справ України Андрій Сибіга за відеозв'язком. А ще перед цим міністри закордонних справ Є С мали неформальний сніданок з віце-прем'єром та міністром закордонних справ Молдови Міхаєм Попшоєм. Також обговорювали майбутні вибори у Молдові і російське втручання в них, і як йому запобігти. Власне, щодо вісімнадцятого пакету санкцій поки що новини немає, тобто ще рішення не прийняте, але якраз Перед початком засідання до журналістів підходили багато міністрів, включаючи головну дипломатку Є С Каю Каллас, і усі говорили про те, що мають все-таки надію, що сьогодні буде затверджене політичне рішення. А вже, наприклад, завтра е, остаточне затвердження відбудеться на рівні послів Європейського Союзу на засіданні Корепер. Отже, чекаємо на результати. І ще хотілося б сказати, що одне важливе питання порядку денного – це Грузія, і Європейський Союз розглядає введення е, додаткових санкцій проти грузинських посадовців, зокрема проти як мінімум двох суддів. І е, також щодо Грузії заплановане навіть, можливо, е, призупинення безвізу е, з грузинами. Е, це така якби склад, складна тема, яку сьогодні будуть обговорювати е, міністри Є С і, е, власне, е, надішлють відповідного листа до е, грузинських е, посадовців. Е, тобто порядок денний насичений, головна інтрига – це вісімнадцятий пакет санкцій. Чекаємо, чи все ж буде він затверджений, чи якби політично затверджений сьогодні. Студія.
Ми зрозуміли, Тетяно, що ще не узгоджений пакет санкцій, будемо чекати. А яка далі процедура? Чи є якісь конкретні строки? Чи можуть пакет не узгодити взагалі?
Власне, можуть не узгодити взагалі. І, і таким чином вже узгодження може бути перенесене або на рівень послів, тому що посли можуть, наприклад, домовитися про те, що затвердження пакету буде за письмовою процедурою. І таким чином пропозиції щодо пакету розішлють у всі столиці Європейського Союзу і будуть чекати, поки відповідальні особи там їх підпишуть. Тобто такий варіант також можливий. Або, можливо, що це питання буде перенесене на останню Раду Є С перед, власне, літніми канікулами. У п'ятницю буде Рада Є С з загальних питань, і міністри з питань Європейського Союзу також можуть обговорити і е, прийняти політичне рішення про затвердження вісімнадцятого пакету. Якщо ж ні, то його затвердження буде відтерміноване на невизначений час, але будемо все-таки сподіватися, бо з, зі Словаччини надходили хороші сигнали. Вчора прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо сказав, що він отримав від Єврокомісії письмові е, запевнення у тому, що Словаччина не буде потерпати після повної відміни е, постачання газу в Євросоюз з дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто є всі шанси, що сьогодні все-таки Словаччина скаже так.
Дякуємо. Дякуємо. Ми теж сподіваємося. Стежте за нашими ефірами. Це була Тетяна Висоцька з Брюсселя. Вона стежить за процедурами узгодження вісімнадцятого пакету санкцій проти Р Ф.